Хіба ви не розумієте? Його треба було зупинити. Зупинити, місіс Сазерленд? від чого? Якби я не втрутилося, вона б загинула. Він би вбив її. Кого, місіс Сазерленд? Кого б він убив? Ви так дивитесь на мене. Наче не вірите мені, лейтенанте Фолі. Ви гадаєте, що я лише стара, яка з'їхала з глузду, чи не так? Стара, у якої клепки не вистачає? Ні, повірте, я так не думаю. Схожа на місяць Джесап. Яка безперестанку дзвонить до поліції або в ФБР, доповідаючи про ворожих агентів, що ховаються у неї під ліжком. Я правду кажу. Ви саме так думаєте? Плянусь, місіс Сазерван, я зовсім так не думаю. У такому разі. Чому ви мені не вірите? Бачите, місіс Озерланд, справа не в тім, що я вам не вірю. Справа, власне кажучи, в тому, що я дійсно не можу зрозуміти, тобто я хочу сказати, у мене немає повної картини. Я намагалася відповісти на всі ваші запитання, лейтенанте. Так, я це ціную, місіс Сазерленд, а все ж таки, чого ж іще?» Стривайте, в мене є ідея. Чому б вам не розповісти мені знову, з початку до кінця? Обіцяю більше не перебувати вас. Спочатку до кінця. Що ж, можливо, так буде краще. Гадаю, краще почати з кори і джима Франклінів. Така чудова пара, вони нагадують мені покійного містера Сазерленда і мене в молодості. Дуже чудова пара ці Франкліни. Звичайно, у них є проблеми, і справа тут не лише в їхніх акціях. Коли вони одружилися, вона була вагітна. Це не найкращий шлях до початку спільного життя. Якщо брати до уваги, що дитина була не від Джима, а від цього страшенного. Харрінгтона Ферта. До речі, місіс Азерленд...» Лейтенанте, ви ж обіцяли не перебувати. Так, місіс Сазерленд, але мені не зовсім ясно, хто такий Харрінгтон Ферт. Стривайте, лейтенанте, обіцяю розповісти вам про це. У свій час. Тільки не перебивайте. Добре, місіс Сазерлан. Так, на чому ми зупинилися? На Харінгтоні Ферті. «Еш, ж, Харінгтон. Дуже багатий відчайдушний хлопець. Його батько президент компанії Fert Electronics. Вельми відома людина. Та, Харінгтон, як я вважаю, не йде слідами батька, а, точніше кажучи, не пішов слідами батька. Але ви, сподіваюся, розумієте мене? Старі місіс Ферт було, мабуть, нелегко з таким сином, як Харінгтон, завжди гасає на своєму розкішному авто, завжди потрапляє у халепу». А батькові доводиться рятувати його. Клянуся на місці батька я б махнула рукою на цього молодика. Хай вариться у власному соку. Тоді він напевно навчився почуттю відповідальності. А як він п'є. Хоч як там було, але існувала ще бідна кора. Вона ще не вийшла заміж за джима. Він тоді гуляв з донькою Стентонів з великими намальованими очима та штучними зубами. Чим їй сподобався Джим, не знаю, але я вже казала, жила на світі бідна кора. Її мати померла на операційному столі, і кора залишилася зовсім одна. Вона була полохлива, сором'язлива дівчина, а цей жахливий Харінгтон запримітив її і вирішив скористатися ситуацією, Домігшися свого, він одразу покинув кору, як тільки дізнався, що вона вагітна. Ви хочете сказати вагітно, Ферта? А я хіба не казала. Справді, лейтенанти, вам треба навчитися слухати. Хоч як там не було, але приблизно у цей час донька Стентонів пішла від Джима і завела шури мури з молодим Халлінгтоном. Я вважаю, так і був треба. А тим часом Джим упав у вічай. І мало не покінчив життя самогубством. Та ось одного чудового дня з'являється кора. Я вам казала, що Джим був акушером. Ні? Так, він був акушером. І всі співробітниці лікарні визнавали його найвродливішим лікарем в окрузі. Але він не звертав на них ніякої уваги. І ось, як я казала, прийшла кора, і він повідомив її, що вона вагітна. Вона стояла перед ним, стійко стримуючи сльози. Та це, звісно, нічого не міняло. Через хвилину вона. Була в його обіймах, заливаючи сльозами, наче дівчинка. Він так ніжно притискав її до груди. Можна сказати, це було кохання з першого погляду. Так само, як у мене з містером Сазерлендом, коли ми вперше зустрілися. За винятком того, що я не була вагіта, а містер Сазерленд не був акушером, я кажу про той випадок, коли ти серцем відчуваєш людину, і ти не думаєш про це, ти просто знаєш. Саме так було у мене з містером Сазерлендом, і саме так сталося з корою і Джимом. Ніколи не забуду той день, коли Джим освічився. Вона була на восьмому місяці вагітності, і вони часто бачилися. Виходь до мене заміж, сказав він. Ні, відповіла вона. Я не варта тебе. Я не хочу, щоб ти став часткою моєї ганьби, сказала вона. Я пам'ятаю, що я ледве стрималася, щоб не крикнути їй не будь турненькою кора, він кохає тебе, не упускай свого щастя. Але я даремно хвилювалася, тому що він сказав сам. Я кохаю тебе, сказав він, ти надаєш сенс моєму існуванню. Якщо ти скажеш ті, я не знаю, що зроблю тоді. Сказати коротко, вона дала згоду і невдовзі вони одружились. Він навіть приймав роди. Місіс Сазерленд, але яке це має відношення до. Стрівайте, лейтенанти!» Пробачте, місіс Сазерленд. От, як я вже казала, вони одружилися і були щасливі. Хоча дитина ані трішки не була схожа. На Харінгтона. Проте, можна сказати, найгірше у них було ще попереду. Я інтуїтивно відчувала, що станеться трагедія, проте я довго не знала, яка саме. Відверто кажучи, я не могла спати по ночах. Нарешті мені довелося піти до лікаря Самроя. І він виписав мені снодійне. Раніше я ніколи його не приймала, тому що багато чула про старих, які випадково приймали смертельні дози. Та й не тільки старі молоді теж вважали, що особливо шкідливо приймати снодійно, коли вип'єш. Проте у даному випадку проблема була. Не в цьому. Я не могла спати тому, що весь час тривожилася за кору і Джима, тому що передчувала майбутню трагедію, хоча й не знала яку саме. Та раптом я зрозуміла. Не можу сказати, як я здогадалася. Бо дійсно не можу з'ясувати подібної речі. Можна називати це жіночою інтуїцією, але я зрозуміла, що повинно трапитися. Харінгтон мав намір вбити кору, наїхати на неї своїм автомобілем. Це було неминуче. Він саме тоді купив новий спортивний автомобіль, одну з тих розкішних іномарок, що викликають багато галосу. Усі знають, що він хвацько ганяє по місту, як бачите, усе логічно. Звичайно, я не могла допустити подібної трагедії, я пам'ятаю, як я побивалася, коли містер Сазерленд загинув на вулицю, проте його збила з ніг неї номарка. Я була така нещасна, що ледве не вмерла з горя. Що ж мені залишалося робити? Я знала, що станеться, якщо не вжити ніяких заходів і сидіти, склавши руки і чекати. Щось треба було робити, але що саме і раптом стався дивовисний випадок, який допоміг мені знайти відповідь? Я. Поїхала в місто на п'яту авеню, щоб купити подарунок на день народження мого племінника. По дорозі я зайшла до ресторану на 47-й вулиці, недалеко від радіостанції і рокфеллер Центру. Вам знайомий цей район? Можете собі уявити, у ресторані. Був ніхто інший, як молодий Харінгтон. Я підійшла до нього і сказала. Містер Ферд. Він усміхнувся. Мушу визнати, у нього була приваблива усмішка. Містер Ферт!» – сказала я, я бажаю порозмовляти з вами. Він підвівся з місця, Трішки захмеліли від випитого і запропонував мені сісти. Я сіла, «Містер Ферд, сказала я, скажу вам відверто, я знаю, що має статися. О, що має статися? спитав він з тією ж усмішкою. Я «Знаю, ви маєте наміру бити кору Франклін з допомогою цієї розкішної намарки», – відповіла я. «Відки вам це відомо? спитав він з неприхованим здивуванням. Немає значення, як я дізналася, сказала я. Це правда, чи не так? Ви маєте намір Кору своїм спортивним автомобілем, чи не так? Так, сказав він, саме так. Він зізнався з усмішкою, на його диявольському обличчі не було. Ані крихти жалю. ставалося, він дійсно був радий цьому, я зрозуміла, що переді мною виходій. Він попросив пробачення і пішов до чоловічої кімнати. Раптом я зрозуміла, що мені треба зробити. Я відкрила сумочку, дістала сноїні таблетки, які дав мені сам рой, і штук двадцять кинула в його каву. Я вийшла, почекала доти, доки переконалася, що все скінчено, і потім прийшла сюди. Ось, лейтенанте моє. Зізнання. Розумію. Ви вірите мені? Так я вірю вам, місіс Сазерленд. Проте вам слід знати, Лейтенанте. Я зробила це заради них. Заради Джима, кори і дитини. Ви повинні зрозуміти. Це був єдиний вихід. Ви розумієте, чи не так? Так, місіс Сазерленд, я можу це зрозуміти. Через декілька хвилин, коли відвели місіс Сазерленд, лейтенант Фолі звернувся до сержанта Уоррена що стояв за декілька кроків від нього. Ну, тепер усе зрозуміло, сказав він. Лейтенанте. Можливо, я видаюся ідіотом, сказав сержант. Проте я нічого не розумію. Її розповідь про смертельну дозу снодійного в каві Максуела відповідає опису офіціанта. Проте, чорт мене забирай, я не можу зрозуміти, чому вона називає Тейлора Максуела ім'ям Харрінгтона Ферта. Сержанти Тейлор. Максуел був актором. Я все ще не розумів, сер. Я тільки не його досьє. Останні. Декілька років його регулярно показували по телебаченню. У мильній опері жадоба життя, пояснив лейтенант. Ім'я героя, якого він грав, було Харінгтон Ферт.